Ну, ми продовжуємо розбиратися з цією проблемою з Центренерго. Як так сталося, що одна, одна фактично організація зараз і псує імідж України, і ще й заважає працювати комерційним підприємствам, які продають своє вугілля, але гроші за це не отримують. Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства та міністр енергетики та захисту довкілля України у дев'ятнадцятому-двадцятих роках, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, ми вітаємо вас.
Добрий вечір.
Що ж за біда з цим Центренерго? Що з ним робити?
Ну, насправді Центренерго – це головний біль. Що з ним робити? Спочатку завжди була розмова про те, що ми маємо знайти ефективного власника для Центренерго. Дуже довго ми говорили, що держава має якось впливати саме на сегмент теплової генерації і тим самим мати тут генерацію і робити якусь позицію щодо іншої компанії, яка також є на ринку, це ДТЕК. Вони займають досить серйозну позицію, але треба тоді знайти адекватного власника, який би навів би порядок на Центренерго, тому що у нас з однієї сторони є ДТЕК, а з іншої сторони дуже велика проблема на рівні Центренерго. Нема необхідної кількості палива перед опалювальним сезоном. Дуже поганий стан е, справ е, з ремонтною компанією. І взагалі компанія знаходиться у досить скрутному становищі, тому треба ну, вже давно приймати рішення щодо Центренерго. Але, на жаль, на сьогодні, зважаючи на те, що у нас є обмеження по логістиці доставки палива, у нас критична, не супер, ну, критична ситуація, треба говорити правду. Це на державних вугледобувних підприємствах, відповідно, нема паливного ресурсу, тому і, на жаль, зацікавити на сьогодні інвестора в умовах війни, коли нас ще й обстрілюють рашистські терористи, якраз енергетичні об'єкти, ну, практично неможливо, дуже важко. Тому треба туди залучати ефективний менеджмент і треба вирішувати питання з Центренерго, тому що а, ці об'єкти генерації зараз будуть дуже критичні в моменти проходження пікових навантажень зимових в опалювальний сезон. І та ситуація, яка на сьогодні складається, що вугілля немає, скоріш за все, треба буде спалювати природній газ, негативно впливає на баланс природнього газу, і може статися так, що тих шістнадцяти мільярдів, серед яких два і чотири мільярди насправді, насправді трейдерів, тобто це не є українські е, обсяги природнього газу, можуть і не вистачити.
Угу.
Ну, тобто в залежності від того, як будемо проходити, проходити опалювальний сезон і наскільки будуть задіяні е, генеруючі потужності Центренерго.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи ви спостерігаєте якісь там ознаки того, що в уряді якось намагаються реагувати на цю проблему, намагаються вирішувати, чи там готують якісь там рішення?
Ну, я бачу лише зміну менеджменту. Насправді, щоб менеджмент розібрався в ситуації, потрібен час. З іншої сторони, так об'єктивно, два рази змінити менеджмент на такому стратегічному підприємстві, більше того, змінити його перед опалювальним сезоном, це, ну, досить авантюрне рішення, але якщо попередній менеджмент зовсім не справлявся, тоді треба робити висновки, робити відповідні кроки щодо відповідальності того менеджменту, тому що новий менеджмент має приходити і розуміти перспективу того, як вони планують працювати, як вони планують витягувати це підприємство із тої кризової ситуації, яка вона там буде далі погіршуватися, тому що якщо Центренерго спалює природний газ, це ж збільшення тільки боргів перед Нафтогазом. У нас вже була ситуація, коли Трипільська ТЕС і не хотіли, не хотів Нафтогаз постачати природний газ, але це критичний об'єкт для генерації електричної енергії саме для вузла, київського вузла енергетичного, і були вимушені включати, але це борги, з якими треба далі працювати.
Угу. Угу. А працювати з ними можна різними способами, і через судові різні рішення. Давайте згадаємо про те, що в минулому році, коли рашисти обстрілювали нашу енергетичну інфраструктуру, ми потребували допомоги в наших партнерів, і навіть був створений така, я не знаю, як це можна назвати, така допомога, група допомоги, яку назвали «Енергетичний Рамштайн». І е, просто ви зараз кажете про те, що ми не можемо залучити, долучити інвестора для того, щоб рятувати Центренерго. Можливо, нам це питання треба теж винести на міжнародний загал, щоб просити допомоги. Якщо не інвестор, то може якась група. Тому що просто оцініть, будь ласка, наскільки є імовірність того, що Центренерго може поставити під загрозу як проходження нашого опалювального сезону цього сезону, так, власне кажучи, і взагалі безпеку роботи.
Насправді це вже на порядку денному, зокрема і фонд, який зараз оперує енергетичне співтовариство, він допомагає і, зокрема, Центренерго.
Угу.
Чому нам не дуже просто допомогти Центренерго, тому що це все ж таки спалювання вугілля, і насправді донори, які дають гроші для того, щоб, для того, щоб відновлювати енергетику України, готувати її до зими, не дуже хочуть давати гроші саме на вугільну генерацію, тому що у них зовсім інший порядок денний, у них е, е, кліматична політика, вони бачать перспективу.
Угу. Добре, ну можна же переконувати, що зараз в Україні така, такі обставини, йде війна. У нас немає зараз можливості робити потужні, серйозні реформи цієї галузі.
Я, як, як, як сказав посол Європейського Союзу, вони закрили одне око і дивляться іншим оком на Центренерго і будуть надавати критично важливу допомогу.
Угу.
Тому ця так критична допомога, щоб пройти цей період, вона має бути.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, як би так, з проблемами, але ми можемо пройти цей сезон.
Ми, скоріш за все, пройдемо цей сезон з, з значним спалюванням природнього газу, вийдемо з величезними боргами, і далі треба знов-таки сідати і думати, що робити з Центренерго.
Угу. Це має робити уряд.
Ну, це має робити власник, власник фонд держмайна і уряд, звичайно. І знов-таки треба е, якусь показати перспективу, якщо ми хочемо туди залучити е, інвестора. З іншої сторони, об'єкти е, теплоелектростанції Центренерго – це ключові об'єкти.
Ну, поки, слухайте, поки у Центренерго будуть борги перед постачальниками вугілля, жоден інвестор не прийде. Тобто тоді держава все ж таки має ці борги гасити. Має десь вишукати ці мільйони, сотні мільйонів гривень.
Ви абсолютно праві, але давайте спробуємо пройти цю зиму, тому що поруч з нами є божевільний терорист. Якщо він буде знищувати обладнання, то у нас по факту не тільки будуть борги, ще буде і знищене обладнання.
Угу.
Тому трохи так перспектива у нас проходження цього опалювального сезону, а далі будемо, я маю надію, уряд сідати і вирішувати це питання професійно та якісно.
Так, зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства та міністр енергетики та захисту довкілля України в дев'ятнадцятому-двадцятому роках був з нами на прямому зв'язку.